Щодо наслідків атаки на наше місто 12 липня, я лише декілька цифр наведу. На жаль, під час останньої атаки на наше місто постраждало в нашому місті 46 будинків житлових, 17 квартир в кількох будинках, зокрема на вулицях Олени Степанівни 35, 37, Щековицький, а так само митрополита Андрея 16, є неможливими для проживання, деякі навіть не підлягають відновленню. Було понад 500 вікон пошкоджено і 9 сімей ми допомагали з тимчасовим проживанням в готелях. Якщо подивитися в структурі районів, це постраждало два райони: Галицький район та Залізничний. Було пошкоджено 4 будинки і один будинок вже розпочато, ви бачите на фотографіях, там було зруйноване і перекриття, зруйновані стіни. В цьому будинку вже розпочаті роботи щодо його відновлення. Це займе, ми очікуємо, декілька місяців часу. В Залізничному районі в нас постраждало 42 будинки, 14 будинків це є середньої такої важкості ураження, тобто по всіх з них зараз розпочаті роботи, переважно це дах. Один будинок, на жаль, ви бачите на фотографії, він не підлягає відновленню, і вже 6 квартир отримують компенсацію на оренду майна, вона становить 10, 12 або 15 тисяч гривень. Щодо митрополита Андрея 16 в Галицькому районі, там теж тривають роботи, в цю хвилину вони тривають. 6 квартир потребують відселення, тобто ми надаємо компенсацію для 4 квартир, для всіх, хто звернулися, коштом громади міста. Також по будинку Олени Степанівни 35, який постраждав найбільше, після моєї короткої доповіді буде розглядатися вами програма, яка дасть змогу для всіх 7 мешканців квартир отримати компенсацію для того, щоб вони могли оперативно придбати житло за зруйновано. Ми насправді є тим містом, яке має достатньо унікальну програму завдяки підтримці громади, вашій підтримці, і мешканці зможуть повернутися в свої помешкання. До того моменту, поки вони не придбали своє помешкання, місто буде компенсовувати їм оренду. Попередньо мова йде про 3 місяці компенсації. Також, на жаль, під час останньої атаки, колеги, хочу звернути вашу увагу на це, постраждало дуже багато різних бізнесів. І один з проєктів ухвал, який сьогодні буде розглядатися, він передбачає так само надання допомоги цим підприємствам. І окрім того, в проєкті бюджету ми надаємо додаткові кошти для підтримки бізнесу 2 мільйони і 500 тисяч.